Ja, Обіцяй пам'ятати всі важливі для неї дати і день народження своєї тещі. Обіцяй не ламати двері в ванну з Омоном і робити всі її загони. Обіцяй купувати дорогущі босоніжки, адже вони дорогі, бо ніколи не натруть. І обіцяй нести на руках, коли натруть. Обіцяй разом у щасті і в ПМС. молоду! Серце каже.